Привіт! Пам'ятаєте, я в цьому відео говорила, що покажу всі секрети комбі-манікюру. Збережіть відразу відео, щоб не загубити, бо тут буде дуже багато цінної інформації.
Так от, я люблю не тільки якісно, але й дуже швидко. Тому відразу знімаємо старий матеріал по максимуму і робимо це плавними рухами для того, щоб не шліфувати більше пилочкою.
Залог ідеальної чистки – це розкрита правильно проксимальна складка та синуси.
Ще я користуюсь шабрикільцем для того, щоб видалити птеригій по максимуму, щоб моя фреза працювала по мінімуму. Тепер переходимо до алмазної фрези, і нам потрібно знати її правильне положення на нігтеві.
І щоб не було в нас ось такого результату, на носик ми не ставимо фрезу, на пузо також, лише на щічку. І це буде саме ідеальне положення фрези. В роботі з алмазною фрезою ми спочатку опрацьовуємо ліву сторону, потім праву сторону. Ліву сторону опрацьовуємо в режимі форвард, праву сторону опрацьовуємо в режимі реверс. І для того, щоб ваша фреза працювала в правильному положенні, тобто в даному випадку на щічці, ви маєте зробити упор руки, якою ви працюєте. Упор робите в свою ліву руку мизинцем або безім'яним пальцем правої руки.
І коли вже позбавилися птеригію, робимо юбочку. Це ми вивертаємо кутикулу на проксимальний валик. Це для того, щоб нам було легше зрізати кутикулу в той же час і відштовхнути проксимальний валик далі.
І так ми зможемо побачити, чи зона П все ж таки чиста. До речі, юбочка робиться саме в режимі реверс. Починаємо працювати нижче правого синуса, заводимо носик під синус і щічкою виштовхуємо кутикулу на проксимальний валик. Для більш глибокої чистки я ще проходжуся в режимі реверс з лівого синуса до правої точки вросту. І зверніть увагу, моя фреза не шліфує нігтьову пластину. Щоб не напилити дорсальний шар в синусах, я штовхаю фрезу на шкіру. Такі рухи забезпечать вам розкриття як латеральних валиків, так і проксимального. Після такої чистки тепер ваше покриття буде точно глибоким. І приступаємо до покриття. Наношу мокрий пол рідким полігелем. І так як ми гарно відштовхнули шкіру від нігтя, набираю чималу каплю рідкого полігелю і починаю вирівнювати нігтьову пластину. І все це я роблю на мокрий пол, який я не просушувала. Полімеризуємо в лампі і насолоджуємося ось такою красою. Потім ми випилюємо товщину на вільному краї і роблю потім кольорове покриття в два тонких шари. У мене це фуксія від торгової марки Wix. Він, до речі, дуже круто просихає. Потім я все перекриваю глянцевим топом без липкого шару. Для чіткості в кінці підводимо торцеву лінію.